На Великдень у Новиці гаївки співають, щастя, миру і любові усі вам бажають.
Гаївоньку починаємо в добрий час. Нема таких співаночок, як у нас. От там дощечка вербова, там дівчина чорноброва. Ходить собі, походжає, за милим заглядає. Заблукало її щастячко, ту дівчину звати Настечка.
Овая дощечка, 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 по ній ходить Насточка, Насточка, Насточка. Де ж ти, Насте, бувала, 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 як діброва палала, палала, палала.
Завела нас гаївка уколо, краси сонце веде всіх за руки.
І квітки, наче струни, навколо таємниче розхлюпують звук.
Сниться рівно на 100 літ, на 100 літ, на 100 літ, засниться рівно на 100 літ, на 100 літ. І все заснуло мертвим сном, мертвим сном, мертвим сном, і все заснуло мертвим сном, мертвим сном.
Співайте гаївочку, українські дівчата, як сіяли огірочки весело, завзято,
як сіяли огірочки і як поливали, щоб всі наші огірочки зеленими стали.
Огірочки, пуп'яночки, завивайтеся, завивайтеся, а молоді парубочки, женихайтеся, женихайтеся, огірочки, пуп'яночки, розвиваються, розвиваються, а молоді парубочки, женихаються, женихаються.
А на жучок чорновусий, на жучкові жупан куций, на жучкові черевички, а сам жучок невеличкий.
А хто хоче жучка мати, треба йому паски дати та про весну заспівати.
Ходить жучок по жучині, а жучиха по долині. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. А ми того рік чекали, та щоби знов жучка грали. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. А в нашого жученька золотая рученька.
Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан біг допоможе.
І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка, розквітне вся земля.
Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя.
Чорна гречка, білі кінці, білі кінці, збираймося, українці, збираймося, українці, тримаймося за рученьки, за рученьки, українці молоденькі, українці молоденькі, як не будемося тримати, тримати, то будуться з нас сміяти, то будуться з нас сміяти.
О, дівчата, як то гарно співали ми, а як любо ці гаївки водили ми. Шкода навіть розходитися в різний бік. Знов така радість буде аж за рік.
Аж за рік.